Це комплекс детекції використання дронів. Він бачить використання дронів Аутел і Мавік. Саме тих дронів, які російські окупанти використовують для розвідки, коригування вогню та е, скидів. Окрім цього, що дуже-дуже гарно, е, цей комплекс бачить і дає тріангуляцію розташування оператора. Тобто, якщо наша артилерія відпрацює по оператору, вона подавила ціль.
За ними величезне полювання. Вони поставляються по всьому світові. В Україні їх майже немає. І ми законтрактували перші десять. Ми сподіваємося, що протягом місяця ми доставимо в Україну ще комплекси.
Дуже хочу подякувати справі громад, фонду Петра Порошенка. Перевіримо, протестуємо. У нас зараз є три, три антени. Ну і вже там, як то кажуть, війна покаже.
Плюс це є пасивний спосіб, тобто оператора е, антидронового комплексу не буде знайдено і атаковано.